Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вибухи сьогодні знову лунали і на аеродромі ВНУКОВО. Патрушев бере під контроль всі гілки влади. Зачистка почалася. В небо з аеродрому намагався злетіти борт, втім його підірвали. За даними телеграм-каналів, горів літак зв'язку Патрушева. За даними телеграм-каналів, там знаходився літак Патрушева Іл вісімдесят. Телеграм-канал пише про значне пошкодження судна. Безпілотник розірвався прямо перед ними, прошивши кабіну, де вся електроніка. Патрушев у бункері. Зазначимо, російський диктатор Володимир Путін збирається передати владу. Цей процес він хоче запустити ще цього року. Якщо все буде вдало, усе залежить від того, як спадщину він залишить по собі, адже владу вигідно передавати на піку могутності. Про це розповів історик і політичний аналітик Валерій Соловей. Якби не було двадцять четвертого лютого і він продовжив би передавання влади, розпочатої ще восени, то він би залишився в історії людини, яка підняла Росію з коліна. Це була б неточна картина. Я кажу про образ, який би був в російських медіа і який би увійшов у підручники історії, а потім казали б, а за Путіна нас всі боялися, ось ці слабаки все здали. Але він зробив фатальну помилку, програв увесь свій спадок. Це повний провал, пояснив Соловей. Для Путіна передавання влади – це питання не просто репутації, іміджу, а й особистого виживання, зазначає аналітик. Як кажуть мені військові, у Росії можуть пробачити все, що завгодно вождю, окрім військової поразки. Кремль зараз перебуває на межі військової поразки, і російські військові це прекрасно розуміють, каже Соловей. За його словами, Путін погодився на запропонованого його основного кандидата на президентське крісло сина Миколи Патрушева Дмитра. Саме по лінії Патрушев-Салліван йдуть консультації С Ш А і Росії. Друга лінія – це Ушаков. Але Патрушев важливіший, каже він. За словами Солов'я, перед обговорюваних питань з американцями є три лінії. Одна з них – це не застосування ядерної зброї. Друга лінія – це питання, яке виходити з російсько-української конфронтації. Третя лінія – це питання транзиту влади. Ці лінії всі тісно переплетені. Путін розраховує спробувати керувати, коли піде у тінь. Його з Патрушевим пов'язують тісні стосунки. Можливо, він розраховує на максимальні гарантії. У Патрушева є одна важлива якість. Він належить до людей, які виконують свої обіцянки. Але я б не сказав, що Путін гарантує собі солодке життя пенсіонера. Наймовірніше для нього все закінчиться сумно. Альтернатива – взяти з собою весь світ. Він дійшов до такого стану, коли готовий забрати з собою всіх, каже історик. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.